Вітаю! Нумерологія дня, магія чисел. Сьогодні ми маємо надзвичайний день, двадцять друге березня дві тисячі двадцять третього року. Загальне число дня складається з чотирнадцяти або п'яти. Це день комунікації, день передання знань. Адже двадцять два вважається вищою вібрацією енергія шакті. Сьогодні важливо передавати знання, сьогодні важливо отримувати знання. І, до речі, сьогодні також ми маємо цикл, е, свято, саме свято християнське сорок святих. Якщо взяти нумерологію і сорок, це число сорок чотири плюс нуль буде чотири. Це число практичності, число знань також. сорок мінус двадцять два буде вісімнадцять. Енергія добра або зла. І так, я сьогодні хочу поспілкуватися в цей день про поняття стресу. Що це таке і як екологічно впливати на стрес, щоб мати гарні результати і е, використовувати цю енергію заради свого успіху. Шість пунктів. По-перше, бути обов'язковим, планувати свій день, мати певні рамки дозволеності. Другий пункт – необов'язковість, коли ви імпровізуєте, дозволяєте собі більше, ніж просто трафаретні завдання, котрі потрібно виконувати. Третє. Випромінювати любов. Давайте людям любов, і це дозволить вам зменшити навантаження стресу. Четверте. Давайте значимість людям. Піднімайте їхню значимість через компліменти тощо. П'яте. Постійно розвивайтеся, адже розвиток дає таку змогу перетворювати енергію стресу на новий ваш рівень. І п'яте. Це було п'яте, а шосте – це, звичайно ж, займайтеся благодійністю. Благодійність дозволяє розширяти рамки, потрапляти в те коло можливостей безкінечності, тому що ми всі знаємо, ми знаходимося в енергіях, ефірі, згідно квантової фізики, немає як майбутнього, минулого, теперішнього. Ми маємо тільки зараз. Да? Тобто енергія – це дуже цікава річ, з котрою потрібно вміти працювати. Які рекомендації щодо зняття стресу? Масаж, самомасаж, звичайно, релаксування, медитації. А також потрібно розуміти, пріоритети грають неабияку роль у зняття стресу. Потрібно розставляти пріоритети в кожному дні мислення. І що загалом таке стрес? Це те, що ми приймаємо в себе, як ми дивимося на певні обставини. Якщо людина ставиться до певних обставин позитивна, не впускає цей негатив, то вона цей стрес перенаправляє на розвиток, на розквіт. А якщо людина живе з цим, то вона себе руйнує. Тому дуже важливо, дуже важливо виховувати саме почуття і гумору, і почуття позитивного мислення, і почуття зрілого мислення. Адже всі знають, що є, у кожному є субособистості, це і дитина, я хочу, це і, звичайно ж, батьківство, це треба, да, і зріла частина, я можу, я можу щось дати. Да? Тому потрібно виховувати саме мислення зрілої людини. Я зичу всім гарного дня, позитиву, запрошую на свої консультації як майстра рун, таро, нумерології. Будьмо, Україна не переможе, Україна сама найкраща. І, до речі, хто народився двадцять другого числа, пишіть в коментарях, поспілкуємося. Як нумеролог я зроблю розрахунок вашої матриці року, сили народження і дам вам цінні рекомендації. Пишіть, задавайте питання.